Під розповідь казок, і я вам скажу, що ну, в рік точно можна трошки раніше подивитись на своїх маленьких. Готуйте таку велику свічку. Ну, я думаю, зараз свічки великі у всіх в хатах у нас є. От, купуйте, бо то діти, їм дуже важлива наочність. Можна купити такі кам'я-, камінні сірники в великих пачках і так склеїти один до одного, навіть обклеїти бархатом. Даже хлопчики, вони всі рівно діти, і вони хочуть щось потрогати, да, вони, ну, наприклад, фокусники, да, то дівчата феї, а хлопці фокусники, їм це все цікаво, да, і в одному коробочці у нас сірники будуть звичайні, в іншому будемо складати вже, які ми використали, да, і перед кожним початком читання, розповідання, зараз ми будемо так широким з вами дорогою сьогодні йти, да, ми будемо зажигати ту свічку. І, ну, давайте, перед тим, як от ми зупинимось поки на свічках, да, і що це нам дає. А, і чим раніше то станеться, да, тим швидше і міцніше буде ефект. А, зараз, до речі, продаються ще камінні свічки, такі теж можна взяти. Знаєте, взагалі вони дуже такі довгі, під двадцять п'ять сантиметрів, в таких круглих, круглих капсулах, там така а, якась, як скло трошки, теж дітям буде дуже цікаво. Вот. І ми кожного дня ввечері, що дитина бачить, да, що має ліпа, дістає той сірник, зажигає, коли він великий, він так шипить, ну можна ще додавати, так тш, да, і ми показуємо, як він горить, зажигаємо ту свічку, а далі ми показуємо. Хоч нічого, да, нічого не кажемо, просто робимо, да, дуємо і ховаємо в інший той ящичок. І то ми робимо сьогодні, завтра, і так робимо, робимо. Як згадуєте, ми з вами таке казали за ниряння і за там, обтирання снігом, наприклад. Да? І далі е, спостерігаємо за дитиною. Коли вона нам починає теж тягнути ручку, що вона теж хоче, ура, да, ми цього і досягали. Бо просто одразу дати дитині надуй, ні, їй треба, причому кожному особисто, да, стільки разів надивитись перед тим, як свій імпульс зробити. Да? Ну, я думаю, ви зараз можете згадувати якісь приклади, чи братів, сестер, чи може якісь знайомих, да? Бо тут дуже цікаво, і далі у вас буде дуже цікавий час, не знаю, три-чотири, скільки потрібно буде тижнів, тому що ці маленькі ротики, далі ми працюємо з розвитком всього, мовлення, да, розвитку цієї долі для вивчення іноземних мов, да, тому що дитина одразу не знає, в яку сторону треба дути, що слюні треба куди-то діти, да, вони будуть летіти, да, з якою силою треба дути. І ми, знову ж таки, не випадково беремо дуже велику сірничку, да, щоб задачу трошки посилити. Да? І да, будемо кожного дня зажгли, і тепер підносимо, коли дитина нас, да, тримає за ручку, і чекаємо. Ну і будемо там мотивувати, щоб то сталося. Наступний буде крок. До речі, ви в той комплект можете купувати свічка-тушник такий, щоб, ну, бо то діти, їм всім дуже важливо мати, я ж кажу, таку наочність, бо то все і правила, і традиції, прям, ну, ви точно будете їм користуватись і на Різдво, і там на якісь різні, на день народження свічки теж запалюємо. Да? Вот. І наступний буде крок з цими свічками. Коли при вас, ну, коли ви там з сірниками вже познайомились, розібрались, да, наступний буде крок знайомства з вогником. Вот. І да, ви будете казати, що вогник, він горячий, він вкусить тебе, або там опіче пальчик. Да? Це ми і кажемо, але даємо дитині можливість спробувати. І назавжди, а майже назавжди, да, може бути інші ще спроби, да, удосконалитись, що все, що кажуть батьки, то правда. Бо у дитини нема досвіду. Да? Скільки б ми не казали, що там гарячо, поки дитина сама не узнає, да? Але дуже корисно і безпечно, коли то відбувається разом з батьками. Да? І ви, ви всі пройдете той момент, коли, чесно глядячи вам в очі, засунуть палець. Але до цього ви раз сорок вже казали, що там буде вам йому боляче, да? Буде трошки плакати. Ну, знову у вас з нами є ціла шафа з мазілками чарівними, йдемо, мажемо, лікуємо, але дивіться, таким чином ваша дитина особисто, да? <clears throat> От вчора ми з вами про вакцинацію казали, то вакцинація є ще іншого порядку. Да? Ваша дитина назавжди є точкою стабільності спілкування з сірниками. І коли там в п'ять років вони за гаражами не йдуть, да, ваша вже, якщо в компанії буде, вона скаже: стопе, друзі, <laughs> тут треба так і так. По-перше. По-друге, вона знає, що таке огонь. От, а далі вже будуть, може, там і гарячі кастрюльки, і ще щось, да, але у вас вже буде досвід. Да, що, а пам'ятаєш там от так і так, і, да, і то буде потім пов'язано і з якимись там вивченнями, не знаю, чогось на вулиці, да, гострих предметів, ну будь-чого. Поступово у дитини буде накопичуватися особистий досвід разом з батьками. Ну, а далі, собственно кажучи, казки, да? А, теж згадуйте, будь ласка, природа дітей, ну, вона більш за все так полягає перші сім років, да, но вона яскраво буде відображена від народження до трьох років, які трошки вже буде легше. От, теж, я думаю, що ви можете за собою пам'ятаєте таку особливість, або спостерігали за маленькими, або у вас попереду дуже такі приємне відкриття вже тепер в ваших особистих маленьких. Діти, а, саме тому, що от до трьох років вони не кажуть на себе «я», да, для них доволі а, страшно навіть, да, а, от, подивитись, а що там далі, да, за моєю скорлупочкою, знов-таки згадуйте, чому ми, ми з вами любили і діти, і люблять, і дуже ам, нуждаються. Підкажіть, будь ласка, як називається? Потребують, да, халабуди, тому що, да, то маленький домик, де мені не страшно і надійно. І поки, да, дитина знаходиться в цьому доміку, от ви тепер а, малюєте такий, да, свій склад і ритм життя на перше, ну точно три-чотири роки, а то і сім після народження. Да. Дітям не потрібно багато різноманіття, тому що ви їм нервова система має а, поступово, да, опановувати все, що наш світ в собі тримає. І той режим, він теж, да, має таку бути однотипність. Діти нам то підказують, наприклад, да, коли е, дають нам поняти або навіть вже кажуть, да, що вони іноді маму то може дивувати, або навіть трошки дратувати, а дитина хоче надягати весь час оцей одяг, або їсти таку їжу, або ще щось. Да? Але, знову ж таки, от древні люди, вони то знали, бо вони дуже були, до речі, знаєте, психіатри на то дуже звертають увагу. Да? От тепер у нас є багато апаратних досліджень і прочого, да? І лікарі навіть, да, і люди стали менш такі уважні, да? Ми менше підмічаємо якісь особистості і там свої, і інших людей. А раніше таких у нас досліджень не було, да? І люди могли впиратися лише на те, що вони бачать і чують. І вони дуже мали такий аналітичний склад ума. Так от, вони то бачили, що дітям спокійно і здорово для нервової системи, коли в них є однотипність і повторюваність. І воно відображається в казках. Що ми знаємо? Там рефрен буде, да? Один сюжет, який буде просто плюс герой, плюс герой, плюс герой, да? Якісь слова, які будуть повторюватись там до кінця казочки. І то тому, що так потребує дитяча нервовий розвиток системи, да, ну, до трьох років точно, а далі поступово дуже обережно дитину виводимо вже в більш широкі масштаби. І да, перші казочки, вони курочка ряба, і колобок, і решта, да, вони, да, такі а, з повторюванням, і ви його розтягуєте на все, що ви будете з маленькими робити. Якщо брати тепер терапевтичний ефект від казок, він дуже потужний і казки мають дуже велике значення для дітей, особливо казки народні, тої місцевості, де дитина планує жити. Бо саме, саме казки, вони в собі, да, теж мають всі альфа і омега тої місцевості, того етноса, в якої людина передбачає жити. А, ну, тут ви теж, знаєте, від, до цього підійдіть серйозно, да, тому що, ну, наприклад, да, всяка буває, да, якщо ви плануєте, наприклад, назавжди кудись там в ближайший час, да, переїзд, то насправді, да, можна вже починати навіть ті казки читати, бо е, дитина через казки, вона готується до життя в тому суспільстві, де вона буде перебувати. І якщо ви там, ну, так може бути, ви, може, не цікавились казками, да, але а всі казки об'єднують, ну, таке спільне, що там є добро, зло, народження, смерть. А от далі воно буде зовсім різними образами, да, зовсім іншими сюжетами а, відображатись там у нас на Україні, в Скандинавії, у іудеїв, у мусульман, да, восточні казки і такі інше, вони всі будуть вже е, тримати в складу своєму, да, якісь от секрети саме тих людей. От. Наступний момент дуже важливий, що а, ну, поки, скажімо, обсяг казки, да, дозволяє, дуже корисно, щоб ми дітям казку розповідали. Ми скоро дійдемо до того, бо вже будуть вони товсті такі книжки, да, будемо лише читати. А спочатку ми розповідаємо. І якщо брати от такий корисний терапевтичний підход для дітей, то кожну казку, навіть саму першу малусіньку, бо дитина ще її не чула, да, ми розповідаємо сім днів. Не сім раз, а сім днів. А вдень дитина ще може просити, да, ту казку повторювати. Тому я їй кажу, да, що буде теж такий певний режим розповіді тої казки. Бо дитина потребує теж спокійного стану, щоб ту казку слухати, особливо в перший раз. Може, ви вже маєте такі спостереження? Ні, то у вас вони точно попереду, коли дитина чує казку вперше, то вона буде кудись глазами дивитись під стелю, і вони в неї так бігають, бо вона собі уявляє. До речі, чому в цьому сенсі є така, вона не розповсюджена, теж зверніть увагу, що коли ви можете, може, аналізувати те, що я вам скажу, воно в більшості пунктах не буде співпадати з тим, що дітям пропонують. А дітям не корисні книжки з яскравими картинками, бо то обмежує їх розвиток фантазії. А чому? Тому що, ну от якби нам, так а що якби, ми от з вами малювали, до речі, я сьогодні вам буду ваші давати малюнки. Завдання було одне, А кожен малював по-своєму. Да? І коли ми дитині показуємо вже готового вовка, зайчика і інше, то, то фантазія, можна подивитись, хто там художник, да, хто намалював. Але якби дитина малювала, ми ж не знаємо. І якщо от, давати розвиток фантазії, то дуже важливо, да, то дітям ми спочатку розповідаємо, а якщо і читаємо, то то бажано, щоб то були, зараз ви, до речі, узнаєте чому, да, книжки або без картинок, або навіть такі просто чорнобілі, навіть такі просто контуром, а?
Силуети. Силуети такі.
Силуети, да, щоб дитина могла домислити, розфарбувати, да, домалювати, що вона відчуває. І коли вона так дивиться, по-перше, вона уявляє, по-друге, день ото дня, навіщо так багато розповідати? Да? Бо дитина, вона в своїй уяві хоче побути всім. І злим героєм, і добрим, і середнім, і да, всіми персонажами. Вот. І потрошку, да, вона... А от, да, коли вона буде потрошки вивчати сюжет, ви будете дивитися, що вона так буде розслаблятися, поступово її очки будуть вже на ваші губи зупинятися, бо вона хоче повторювати.
Угу.
Да, і...
Вона вже знає, що буде далі, воно якби так цікаво, чи ага, цього разу теж так буде, чи там щось.
Да, і вона буде губками так повторювати.
Це ще
А ще у вас буде наступний цікавий момент, да, коли, а то всі батьки так роблять, да, там вдень або ввечері ти вже засипаєш і верзеш, що попало, а дитина, стоп, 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 тут ось так слова стоять, да? От, і то теж дуже гарно, бо вона вивчила, да, і дивіться, ми охоплюємо скільки одразу, да, <clears throat> ми ще з дитині надаємо можливість вивчати на пам'ять дуже великі тексти. Тут дуже важливо. Я вам більше скажу, <clears throat> навіть якщо ви сьогодні так погортаєте свою пам'ять, скоріш за все, якщо вам так читали, розповідали казки, ви їх досі пам'ятаєте. Навіть вам не потрібно зараз саме їх читати, да, бо то назавжди воно. І то, знаєте, такий скарб, який, до речі, таким чином готують людей до батьківства, потім до, до бабусівства, да, тому що щось можна, да, вигадати, присочиніти, да, але базис вже є. І дійсно ми так будемо, от, давайте закінчимо з казками і перейдемо, що ми далі з ними робимо. <clears throat> Да? Розповідаємо, поки об'єм казки а, дозволяє нам. Але приблизно, може, я думаю, і до двох років, ну, в три, два з половиною, три точно. <clears throat> Будь ласка, вже готуйте дитячу велику бібліотеку, да, у вас вже підтягнуться не лише наші народні казки, а обов'язково треба вже підтягати і інші народні казки, да, щоб дитина мала можливість порівняти, да, а як у нас ці персонажі називаються, а як там. І то вже у вас, знову ж таки, у вас буде база і запросити дитину.
Звернути на то увагу. Іноді вони нам дають подачу, да, а іноді ми їм даємо подачу. Але надалі, вже після трьох з половиною-чотирьох років, да, ви, будь ласка, вже готуйте таку велику прям а, світову літературу. Ну, я впевнена, що у всіх у вас є, да, ми ж всі знаємо там Вінні-Пуха, Пеппі Длинный чулок, ми знаємо Еміля Сльонебергі, да, ми знаємо Мумі-тролі, ну, дуже-дуже багато таких даже спільних нам, да, <clears throat> персонажів, це товсті книжки. От, і дивіться, а, тепер що навіть в той момент, от ми зараз кажемо вже за чотири, наприклад, рочки, да, тобто вже чотири роки у вас кожного дня є моціон, тобто режим і правило з ритуалом, да, що перед сном, особливо то важливо ввечері, ми лягаємо, зажигаємо свічку і розповідаємо або читаємо ту казку. І то відбувається кожного дня. Але тепер ж дивіться, що ще відбувається. Ми ж не роботи, <clears throat> щоб так, прийшли, лягли, зажгли, кажемо. Да? Ми ж ляжемо, почухаємось, да, щось там розповімо. А може будуть такі дні, коли мама розповідає, а тут татусь розповідає, да? А сюди доволі скоро у вас а, ви, да, як батьки, приєднаєте, що, от, ну, наприклад, да, знову ж таки, спочатку показуємо маленьким приклад, да, що розповідаємо. А в нас сьогодні день з тобою пройшов так-то, так-то. Татусь прийшов, татусь, а в тебе як пройшов? А він розповідає, а татусь пройшов, а у вас як пройшов? Да? І так теж кожного дня. Тобто перед тим, як розповідати казку, у нас поступово формується правило, традиція, як хочете називайте, да, спілкуватись. І зараз ми з вами формуємо таку подушку безпеки на підлітковість. Бо потім у вас появиться вдома йож їжистий, да, ми ще не знаємо, які там розміри голки будуть, да, але <clears throat> тут я буду трохи пригати, да, якщо що, передивитесь. А колись колеги, я не знаю, що їх наштовхнуло і хто такий експеримент сформулював, але цікаво. Коротше, вони вирішили дізнатись, а от скільки треба часу і взагалі що треба робити і як, щоб, наприклад, дитині привити якісь гарні якості. Ну, і там почали робити. Обрали три там якісь риси і почали прививати, там була виборка батьків, які то робили. Ітог експерименту. А дванадцять років треба, щоб щось дитині гарне привилось, із трьох обраних рис за дванадцять років рандомно прив'ється точно одна. Знову ж таки, я вас відправляю в нашу ті рубрики, да, що ми очікуємо від себе, від дітей, що ми мусимо. Да, ви знову можете передивитись, тому що Ну, дуже багато нам треба намагатися привити, да, що там мінімум через дванадцять років, да, рандомно буде взято, але коли ми кожного дня від народження розповідали, зажигали, спілкувались, то рахуйте, плюс дванадцять, перший маленький підліток, да, до тринадцяти-чотирнадцяти махровий, але він має вже просто на підсвідомості, що ввечері ми маємо поспілкуватись. Неможливо як, через голки, без них, да? Але у вас вже тепер є фундамент того, да, що вербально, невербально, але дитина вам дасть приблизні знаки, да, що трапилось, як відчуває, навіть може запитати вас. От, і то дуже важливо. <clears throat> Но це не все. Приблизно до кого ми ці всі розповіді, ці читання ведемо. Знову ж таки, приблизно до підліткового віку, ну не знаю, як вам повезе, може колись розповісте, от, чи буде то в дванадцять років, чи в тринадцять-чотирнадцять, да, чекаємо такого віку, коли вам ваша чадушка скаже, слухайте, мапа, все, читати вмію, я далі сам. Але до цього моменту, ну сто відсотків, да, ви прив'єте дітям таку шкідливу, да, звичку читати, спілкуватись, да, бо коли ми читаємо, ну то ж ми ж люди, да, ми ж не просто прочитали, да, а щось дитина весь час буде запитувати, да, а куди вони пішли, а чому вони, а чого вона так сказала, а чого вона так зробила, чи він, да? І то буде одразу ще й аналіз якийсь, да? От. Але це теж не все. <clears throat> Оце ми почали з вами з казок, да, і ми домовилися, що все, що ми будемо робити, воно буде охоплювати такий загальний розвиток дитини. <clears throat> Сім днів ми розповідаємо казку, через сім днів казку треба перевести в дію. Дія – то малювання, ліпка, театр. І тепер дивіться, як у вас все воно зараз охоплює, да, що ми з дітьми робимо. <clears throat> Вот. І знову ж таки, а ми з вами домовлялись, ми не чекаємо, що коли ж вона в мене буде розуміти, що таке там ліпка, малювання і театр. Ні, дитину треба навчити. Да? І навіть в дев'ять місяців, а в рік так точно, ліпити, малювати і робити театр буде ма і па, ба і дє, да, у кого є зараз от час з дитиною, та доросла людина то і робить. Але от знову ж таки ми будемо з вами так йти і розвітляти одразу. Да? Наприклад, ми малюємо. Ну, спочатку малює ма і па, а чим менше дитина, тим більший формат бумаги їй потрібно для малювання, навіть якщо малюєте ви. Тому перша бумага, яка от ви будете користуватись, навіть може бути або ватман, або купіть такі просто рулони білі, да, що ви будете відрізати, відривати. Купіть якісь, якщо що, там дешеві обої, да.
Щоб дитина навіть могла сісти на ту бумагу, витягнути ручки, ножки, да, і ви будете і дитину обмальовувати, да, домик малювати, і намалюєте всю ту казку, і розкажете, і під, а потім підпишете дуже велике. Чим менше дитина, все, що вона малює і робить, має бути дуже велике, щоб воно звертало уваги. І ми кожного разу будемо все підписувати. І всім цим чином, да, ми чекаємо, коли дитина сама попросить там ту крейдочку, і коли вона запитає нам, а що це тут написано, да? Ну, трошки пізніше, давайте цю тему відложу. <clears throat> Да? Тепер про крейдочки. То я вам казала, давайте нагадаю ще раз. Ну, до трьох років точно, після трьох можна вже доєднувати інші крейдочки. До трьох років це знову ж таки познання світу і фантазії дитині. Базові три кольори – синій, жовтий і красний. Можете навіть вдома взяти звичайні а, Ні, не згадаю. Карандаши, як карандаши? Олівці. <laughs> Да, от, і помалювати, да, і ви подивитесь. То Гьоте колись розробив, знайшов, да, такий цікавий момент. Ну, він робив то рідкими красками. А от коли з трьох тих кольорів, да, можна зробити великий такий круг, да, він так і називається, гьотовський круг, і там буде всі відтінки кольорів, які тільки можливо. Да? І коли дитина у вас малює на великому листі бумаги такими лише трьома крейдочками, да, а дитина ж вона по настрою буде брати ту крейдочку. До речі, зверніть увагу, я зараз вам не олівці кажу для дитини, а крейдочку. Тому що я вам сказала, чим менше дитина, тим більше всі речі, які вона буде там опановувати, мають бути. Да? І крейдочка, то щось, що вона може отак ручкою тримати. Чому а, на асфальті їм такі великі крейдочки? Бо вона має тримати, да? І вона поступово дійде, як в школі, да, до тоненького вже такого носика ручки. Бо то інтелектуальне поступове тривога.